Я віддаю мікрофон, Володимир, так?
Так, всім добрий день, всім доброго здоров'ячка, як то пасує говорити, і слава Україні!
Героям слава!
То беззаперечно. Так, відразу хочу сказати, сьогодні дійсно концерт, і дуже багатьох людей лякає слово стендап. Хто знає, що таке стендап-комедія, підніміть руку.
Встать!
Є такі люди, так? О, дивіться, добре. А хто не знає, підніміть руку. Не знаєте. О, дивіться, для тих, хто не знає, скажу, це індивідуальний гумористичний жанр. Чому так сталося, що я саме сьогодні буду репрезентувати свій концерт «Зважився»? Це не просто так. Знову ж таки, може є люди, які пам'ятають Вар'яти-шоу? Є такі люди, які пам'ятають? О, добре, ну та ясно. Так от, ті, хто мене пам'ятають з Вар'яти-шоу, ті знають, що я трошечки зараз виглядаю чуть-чуть буквально інакше. В половину, якщо буде точно, в половину, так. Насправді не в половину, насправді ні, я унікальна людина, я скинув 67 кілограмів, все одно жирний. Ой, будь ласка, будь ласка. Так, це знову ж таки все було зв'язано зі станом здоров'я. Ну, словом, про це буду говорити вже більше на концерті. Ну, про це, в цьому присвячена величезна частина, щоб пояснити, чому схуд, чому не схуд. Скажу тільки одне, що ну, цьому були передумовами величезні проблеми зі здоров'ям, але, слава Богу, поки що все стабільно, тому маю можливість і честь виступати перед такою шанованою публікою. Так, про стендап. Ті, хто знає, що таке стендап-комедія, ті знають, що це індивідуальний жанр, жанр, який передбачає абсолютну свободу вираження думки, ніяких обмежень, але ну, для себе традиційно я все одно ставлю певне обмеження. І, можливо, когось зараз розчарую, але на моєму концерті не буде матюків. Я не вживаю нецензурної лексики, тому що поставив перед собою цілі завдання довести самому собі, в першу чергу, ну і аудиторії, що український гумор може бути смішний, різнобарвний, різножанровий і без матюків. Ну, я вважаю так. Ну, не знаю, наскільки це правильно, неправильно. Не знаю, наскільки це правильно, неправильно, але тим не менше. Так що, якщо ви переживаєте, що, не дай Бог, ви побачили на афіші стендап і думаєте, що, о, Господи, зараз вибіжуть якісь діти і почнуть матюкатися. Ні. По-перше, діти не вибіжуть, бо вийду я. Я все одно маю старі звички, ще з того часу, коли я важив 164 кілограми, я не бігаю. Щось якось так історично склалося, що я, ну, фізично не можу цього робити, тому ніхто не вибіже на сцену. Я вийду на сцену і буду намагатися жартувати. Все, що я пережив, все, що в моєму досвіді є. Я сподіваюся, що тут є когорта людей, які, ну, принаймні точно, щонайменше знають те, що знаю я, і те, що я буду говорити сьогодні на концерті, відгукнеться і в вашому житті. Знову ж таки, тематика абсолютно побутова, я би навіть сказав, побутова сімейна, про прості речі, простими словами.
І сподіваюся, що навіть весело. Але то вже залежить від того, наскільки, ну, от, величезна аудиторія збереться, наскільки буде хороший настрій в кожного з вас. Я сподіваюся, що настрій у всіх хороший. Якщо хороший, поаплодуйте, будь ласка. Так, я вам чесно скажу, це для артиста, особливо розмовного жанру, це найкраща комунікація. Знаєте, коли я щось питаю, ви аплодуєте. Коли я щось говорю, ви аплодуєте. Тоді я розумію, що моє твердження або моя пропозиція відгукується у вас. І повірте мені, людина, яка виступала дуже багато по сценах України і в Трускавці в тому числі, я вам скажу, що от нема нічого кращого для артиста, ніж гроші. Ой, оплески ваші. Ваші оплески, це дуже артиста надихає. А, раз же я зачепив оцю таку хитку тему. Скажу, чому я приїхав сам і, знову ж таки, один з змістів, один з сенсів, які я вкладаю в назву свого концерту, зважився, це зважився на сольну кар'єру. Чому? Через об'єктивні причини, і я, як артист, вважаю своїм святим обов'язком і сподіваюся, що всі інші артисти, які поки ще мають можливість виступати, то треба обов'язково розуміти, завдяки кому ми це робимо. І це, звичайно, завдяки Збройним силам України, їхньому неоціненному вкладу в збереження нашої суверенності і незалежності. І дуже важливо, чому я от знову ж таки сказав про сольну кар'єру, бо два учасника проєкту «Вар'яти-шоу», про які ви вже знаєте, зараз виконують бойові завдання. Валентин Сергійчук, мій кум і напарник по дуету, зараз виконує бойові завдання в 5-й окремій штурмовій бригаді. Дякую, йому приємно було би відчути ваш посил і енергетику. І Сергій Полупан, гітарист «Вар'яти-шоу», він також зараз служить в 55-му окремому полку зв'язку. Так. Так що таке. Так що, відповідно, вважаю, що своїм обов'язком кожен, хто прийде, ви також внесете вже однозначно свій внесок фінансовий, беззаперечно, в допомогу Збройним силам України однозначно. Це теж важливо, так що кожен, хто прийде, мало того, що отримає, сподіваюся, порцію позитиву, ще зробить хорошу справу. Ну круто ж! Класно я придумав, правда? Та ясно, що класно. Ні, якщо так от розібратися, ще дуже важливо, що хочу сказати, насправді дуже важко перейти від колективного, знаєте, від колективної форми виступу до індивідуальної. Тому що в індивідуальній ніхто тебе не контролює. А коли ти не маєш контролю, ти можеш ляпати тим язиком, що захочеш. Я вам так скажу, чесно. Дивіться, в своїй творчості я знову ж таки, я ж нічого не вигадую, я розказую життя таким, як я його бачу і як я його переживаю. І от я приїжджав, і згадалась мені історія, знаєте, яка, хочу з вами просто поділитися, щоб ви знали. Знову ж таки, це стендап, стендап не має ніяких обмежень. Мене просто особисто дуже повеселило. Моя мама ходить в церковний хор, Є люди, які ходять в церковний хор? Є? Нема? Взагалі, знають люди, що таке церква, ні?
Знаю.
Фу, слава Богу.
Співали.
А то вже думав Трускавець. Я думав, ну і так всі Трускавець називають львівський Лас-Вегас, ну але ну, не настільки, так? Щось святе мусить лишитися. І коротше, в нас священик в Млинові, звідки я родом, це Рівненська область. Є люди з Рівненщини, підніміть руку. О, щирі співчуття. Коротше, та ми не з Рівненщини, ні. Ми просто так, ми з Житомира, але думаємо, ляпнемо, що з Рівненщини. Ні, я жартую. Я сам з Рівненщини. І я з невеличкого населеного пункту Млинів. І в нас священник купив Теслу. Машину, Теслу. Ну, я не то, щоб сказав би, що Тесла то щось, ну там дуже дорогий автомобіль чи що, я не про це. Просто прикол в тому, що він заряджає її від церкви. Ну, <laughs> я перший раз в житті бачив зарядку з дзвіницями. І, ну, це чиста правда, я не видумую. І в нас, знаєте, колись, коли от були такі штуки, знаєте, на церквах ставили динаміки для того, щоб службу було краще чути на вулицю. І в нас, я не знаю, як у вас, а в нас прийнято, що в 6 вечора грає Боже Великий Єдиний. І от коли Боже Великий Єдиний грає трошки тихіше, то ми знаємо, що Тесла на зарядці, що все добре, що священник приїде в будь-який куточок населеного пункту. Так, але сьогодні на концерті я таких релігійних тематик зачіпати не буду, знову ж таки, максимально побутова тематика. Якщо когось щось цікавить, можете зразу викрикувати питання, зразу з задоволенням відповім, тут же, в ту секунду. Нікого нічого не цікавить. Клас, добре, всі питання лишаємо на концерт. Приємно. Товариство, ще раз нагадую, 19:30, Палац культури імені Шевченка. Мене звати Володька Жогло, буду чекати вас всіх з нетерпінням. Прийдете, отримаєте порцію позитиву, хорошого якісного українського гумору і таким чином допоможете Збройним силам України. І ще одне архіважливе уточнення. Якщо ви військовослужбовець або ваш друг, знайомий, близький, рідний військовослужбовець, ви приходите, показуєте посвідчення, правильно?
Так.
І Олег пропускає вас абсолютно безкоштовно, тому що для мене це буде великою честю, якщо військовослужбовці відвідують мій концерт. Це буде дуже приємно. Дякую ще раз. Так, знову ж таки, ще щось нагадати, ще щось про щось сказати.
В 19:30 початок.
А, в 19:30 початок. Твоя афіша, о, то твоя пані, в неї є того квитки можна взяти. Коротше таке, якщо ще раптом хтось не хоче тут брати квитки, а має на карті, знаєте хто? У мене всі гроші на карточці. О, то дивіться, то на Карабасі ще є. Так що, ну, можна і в інтернеті взяти, якби щось, аби хто питав. Так, ну, більше часу вас займати не буду. Я сподіваюся, що більш змістовно поспілкуємося на концерті. І сподіваюся, що всі ви прийдете. Якщо отак от всі ви прийдете, от всі, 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 кожен, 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 якщо тако прийде, мені буде дуже приємно і то буде дуже радісно. Тому що чим більше людей, тим більш тепла і приємна атмосфера. Тому всіх і кожного чекаю, нагадую ще раз і наголошую, вікових обмежень немає, бо немає матюків. Всім дякую за увагу, бережіть себе, будьте здоровенькі, цом-цом.